В Уманському центрі надання адміністративних послуг проводиться прийом заяв для надання витягу про нормативну грошову оцінку земельних ділянок.
Щороку, десь із другої половини січня і до кінця лютого, в Центрі надання адміністративних послуг найбільш затребуваною послугою є отримання витягу з технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Це пов'язано з тим, що щороку на початку року переглядається коефіцієнт індексації нормативно-грошової оцінки, тому всі землекористувачі чи землевласники звертаються до нас за отриманням витягу про нормативну грошову оцінку для обчислення податку на землю, який потрібно подати до 1 березня. 15 січня на офіційному сайті Держгеокадастру України оприлюднено коефіцієнт індексації нормативно-грошової оцінки за 2023 рік, що складає 1,051 тисячна. І з 16 січня, тобто з вчорашнього дня, ми розпочали прийом заяв на видачу витягу про нормативну грошову оцінку. Хочу зазначити, що буквально за вчора до нас подано біля 70 заяв на цю послугу. Звернень дуже багато, тому я хочу нагадати, що витяг про нормативну грошову оцінку можна замовити як через Центр надання адміністративних послуг, так і через електронний кабінет Держгеокадастру онлайн. Якщо ви вирішили звернутися за цією послугою до нас у ЦНАП, вам необхідно подати заяву встановленої форми. Фізична особа, яка є власником землі, подає таку заяву особисто або уповноважує людину по довіреності. Якщо це юридична особа, заяву подає керівник юридичної особи або уповноважена ним особа. Обов'язково пред'являється паспорт, що посвідчує особу, та документ, що підтверджує повноваження уповноваженого представника.
Мені треба нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Земельна ділянка у нас знаходиться в оренді, ми юридичне підприємство. Для подання щорічного звіту в податкову мені треба актуальна інформація і треба взяти довідку про нормативну грошову оцінку земельної ділянки.
В цьому році в нас змінилася подача переліку документів на нормативну грошову оцінку відповідно інформаційної картки, яка була затверджена 4 грудня 2023 року. Хочу зауважити, що заява має подаватися встановленого зразка Відповідно методики і додатку 16 про нормативну грошову оціночку земельної ділянки. Заява подається зараз, може подаватися або на одну земельну ділянку, або в заяві можна уточнювати і робити перелік на всі три діляночки, або на кількість, яку вам потрібно. Тому за одною заявою може подаватися на декілька земельних ділянок. Якщо діляночки не внесені до Державного земельного кадастру, тому, крім заяви, заявники мають обов'язково подати затверджену технічну документацію, яка слугувала формуванням даної земельної ділянки в системі кадастру, а також копію правоустановчого документа або на власність, або на користування даної земельної ділянки. Також він має бути затверджений. Заяви приймаються у нас в паперовому вигляді, і зразочок також розміщений на нашому сайті. І також ви можете подати заяву в електронному вигляді через портал електронних послуг. Хто замовив грошову оцінку через електронний портал протягом 1-15 січня, врахуйте, будь ласка, що в цій оцінці не буде враховано коефіцієнта за 2023 рік. Тому або вам треба буде повторно замовити її онлайн, або звернутися до нас в ЦНАП. Будемо раді вас бачити.
Нормативна грошова оцінка земельних ділянок проводиться у відповідності до Закону України про оцінку земель не рідше ніж один раз на 5-7 років.
Шановні власники та користувачі земельних ділянок на території міста Умань. Рішенням Уманської міської ради від 7 грудня 2022 року затверджено оновлену нормативну грошову оцінку міста Умань, яка вступила в силу з 1 січня 2024 року. Нормативна грошова оцінка здійснюється для визначення розміру земельного податку, державного мита при міні, даруванні, спадщині земельних ділянок, орендної плати за користування земельними ділянками державної та комунальної власності. Оновлена нормативна грошова оцінка є підставою для перерахунку розміру плати за користування земельними ділянками. У зв'язку з цим власникам та користувачам земельними ділянками на території міста Умань необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг Уманської міської ради або онлайн через сайт Держгеокадастру та отримати витяги з технічної документації про нормативну грошову оцінку земель міста Умані та подати до відповідного податкового органу для перерахунку поточних платежів за користування земельними ділянками.
Прийом у центрі надання адміністративних послуг проводиться без обідньої перерви з 8 ранку до 15 години. У середу ми працюємо з 8 ранку до 20:00. Ласкаво просимо.